Один з моїх найулюбленіших сортів – це сорт Алібі. Він має ось таке фіолетово-бускове забарвлення і досить високий, 50-60 сантиметрів.
Всього в асортименті має 40 сортів тюльпанів, розповідає власниця теплиць Леся Шатайло.
Дуже красивий сорт. Маємо ось такий помаранчевий піоновидний тюльпан. Зараз він знаходиться в стадії бутонізації, але коли він розкривається, він досить такий пишний, гарний, нагадує чимось піон.
Ця справа, каже, сімейна. Разом з чоловіком почали її 5 років тому. Тоді почали з вирощування 5 сортів тюльпанів.
Це були такі основні кольори – жовтий, червоний, білий, бусковий та рожевий. Стандартні такі сорти, які от ми не боялися садити.
Щоб виростити квітку на ранню весну, розповідає пані Леся, роботу починаю ще в листопаді.
Ми саджаємо цей тюльпан і заносимо його на укорінення. Процес укорінення триває десь близько місяця, і потім уже ми виносимо тюльпан в наші теплиці. Також дивимося і підгадуємо сроки цвітіння.
Свекруха пані Лесі Тамара Шатайло допомагає також. Вона зрізає та сортує дозрілу квітку.
Всі головки повинні бути на одному уровні. І по розміру теж були різні, їх теж сортируємо. І потім складаємо по кількості і зв'язуємо.
Аби такий букет довго тішив своєю красою, потрібно правильно за ним доглядати, пояснює квітникарка.
Тюльпан потрібно підрізати і ставити в холодну льодяну воду. Ваза повинна наповнена бути на третину і бажано додавати шматочки льоду. Тоді тюльпан простоїть і порадує вас якнайдовше.
Попри війну, каже пані Леся, хочеться відчувати весну самій та дарувати таке відчуття іншим.
Робити приємність, нести весну – це завжди на часі, того що все одно, як би нам було не скрутно, не тяжко, і нам, і нашій країні, і нашим захисникам, але хочеться хоч трошки позитиву і трошки радості внести в цей час.
Аліна Бережна, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.